11 років позаду. Це були моменти радості, дружби, перемог і викликів. Ми виросли разом, підтримували одне одного і створювали спогади, які залишаються з нами назавжди. Сьогодні ми прощаємося зі школою, щоб зробити крок у нове життя. Але серцем ми завжди повертаємося до цих стін і людей, які стали для нас сім'єю. Тому ми підготували відеоінтерв'ю про вчителів. Тетяна Миколаївна, ви випускаєте нас 11 Б клас, і які у вас враження?
Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Як ви себе почуваєте після наради?
Все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Наталія Олексіївна, про що ви мрієте в кінці навчального року?
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.
Андрій Миколайович, скажіть, будь ласка, які будуть ваші думки в день останнього дзвоника?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Скажіть, будь ласка, які ваші думки після того, як ви перевірили всі контрольні твори? Що ви плануєте робити в кінці навчального року?
Літо, літо, я поїду на край світу.
Про що ви давно мрієте?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак.
Віктор Іванович, скажіть, будь ласка, які ваші відчуття, коли учні здають нормативи на відмінно?
Ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер!
Як ви себе почуваєте після сьомого уроку?
Додому я просилася, а ти мене все не пускав.
Які оцінки ви ставите найчастіше?
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3.
Що ви говорите своїм учням, коли вони намагаються списати?
Не треба так, зраду поцілунок вибачить, не треба так.
Трішки посміялись, а зараз подивимось, як насправді думають наші любі вчителі. Тетяна Миколаївна, ви випускаєте нас 11 Б клас, і які у вас враження?
Ну, спочатку, коли я вас взяла, я навіть не знала, як вас зліпить докупи. <laughs> Ви були дуже шибушні. Ви бігали, кричали, Зривали уроки. Але потім уже завдяки співпраці з батьками, взаємодії з батьками, з вчителями, ми вас згуртували, ми вас налаштували на навчання, і тепер ви прекрасні.
Як ви себе почуваєте після наради?
Дякую. Після наради я почуваюся впевнено, так як ми постійно обговорюємо поточні проблеми нашого ліцею, і це дуже важливо для його функціонування. Ще хочеться сказати, що ми приймаємо спільні рішення для підвищення якості освіти.
Наталія Олексіївна, про що ви мрієте в кінці навчального року?
В кінці навчального року я мрію, щоб учні 11 класів гарно завершили навчальний рік і здали НМТ на омріяні бали, і вступили до тих навчальних закладів, куди вони мріють.
Андрій Миколайович, скажіть, будь ласка, які будуть ваші думки в день останнього дзвоника?
Хотів би, щоб ви своє майбутнє вибрали вчасно, ну, правильно, і щоб ваше майбутнє здійснилося на відмінно. Але і ще одне, хотів би з вами ще рік-два понавчатися.
Скажіть, будь ласка, які ваші думки після того, як ви перевірили всі контрольні твори?
Господи, 11 Б клас. Я їх ще не можу ідентифікувати дитину і написаний твір. Як мені їх вивчити до кінця навчального року? Ну, але молодці. Буде все чудово, креативненько.
Що ви плануєте робити в кінці навчального року?
В кінці навчального року, напевно, я кину це все гібле діло і поїду подорожувати.
Про що ви давно мрієте?
Починаючи із 5 класу, коли ви вперше прийшли в цю школу, я мріяв, щоб ви почали вчитися. Але, на жаль, моя мрія не здійснилася, і ви вже випускники, вже 11 клас.
Віктор Іванович, скажіть, будь ласка, які ваші відчуття, коли учні здають нормативи на відмінно?
Я дуже цим задоволений і дуже радий, що учні мають гарну фізичну підготовку.
Як ви себе почуваєте після сьомого уроку?
Ой, після сьомого уроку дуже втомлена, виснажена, маса неперевірених зошитів, самостійних робіт, але все ж таки з позитивом дивлюся у майбутній день.
Які оцінки ви ставите найчастіше?
Ставлю оцінки всі від 1 до 12, але найчастіше 1, 4, 12.
Дякую.
Що ви говорите своїм учням, коли вони намагаються списати?
Так. Ну, кожній людині властиве бажання бути якнайкращим. Це не дивно, адже діалектика життя нашого така, що розвиток і удосконалення – це є понад усе.
І все, звичайно, починається зі школи. Контрольні, практичні, лабораторні, дослідження і так далі. Учні завжди готуються, але деколи їм не вистачає часу або до них у гості може завітати вельмишановна пані Лінь. І потім в чергу до них вилаштовуються їхні так звані друзі, це шпаргалки, підсказки і так далі. Я учням завжди відповідаю так. Я закінчила вже вуз і знаю більше способів списування, аніж ви, але сучасні здобувачі освіти щодня намагаються заперечити цю мою так звану догму.
А як ви списували у свої часи?
Взагалі-то, чесно сказати, я, на жаль, не вмію списувати. Я вам розкажу один випадок із мого студентського життя на п'ятому курсі, коли ми тоді здавали так звану навчальну дисципліну «Науковий комунізм». І, можливо, ви ще не знаєте таку назву, як студенти пишуть бомби. Тобто це вже відповіді на листочках записана назва питання і повністю відповідь, що студент просто тільки виймає ці бомби. А прикріпляли ми їх до спідниці.
Дякую.
І от я з дівчатами написала була ці бомби, але коли дійшла до аудиторії, я щось не впевнена була, що вони веєром не розсипляться. І перед тим, як відкрити двері на екзамен з наукового комунізму, я, на жаль, ці бомби залишила в коридорі. І сьогодні вам, як випускникам, я хочу побажати, щоб ваше життя було без шпаргалок і без помилок, щоб було насиченим, прозорим і таким благородним, як золото, срібло і платина, і благородні гази, щоб у вашому житті було тепло від екзотермічних реакцій, і щоб ви завжди пишалися своєю висотою, як вольфрам пишається своєю висотою по температурах плавлення серед інших металів.
Дякую.